Всім привіт! З Івано-Франківська. З вами нові телеведучі, я Тереза, а я Ліза.
І, звісно, з вами вже сталі журналісти телевізійного проєкту «Подружка», які невпинно продовжують заради перемоги України у цій жахливій війні боротися на інформаційному фронті з ворогом.
З тим, з ким правда, з тим і Бог. І тому ще на початку повномасштабного вторгнення наші подружки молилися за мир в Україні на молитовному сніданку в Івано-Франківську. Після того трапилося чимало трагічних подій, але ми не втрачаємо надію на те, що правда і Бог все ж виграють у боротьбі за диявола. Тож, увага на екран.
Сьогодні всі разом помолитися за перемогу, за мир.
Боже, просимо Тебе про перемогу для України. Допоможи відновити цілісність нашої країни і повернути всі вкрадені та захоплені землі, відновити все знищене. Хай Твоя перемога буде встановлена по всій території України.
Ми відчуваємо силу духу і міць, бо разом будемо на молитовному сніданку у честь української сім'ї.
Телевізійний проєкт «Подружки» сьогодні зібрався саме тут, у університеті короля Данила, щоб помолитися із іншими присутніми за мир в Україні.
Мужня нестерпна нація українців в Івано-Франківську продовжує невпевнено просити Господа про мирне небо.
Тож молитва зцілює, молитва дає віру і проводить на краще, на добре і справжнє.
А як нам далі будувати нашу країну?
Чи можете розповісти, на ваш погляд, чому саме такі молитовні сніданки важливі для України та як змінилося ваше життя з початку війни?
Молитва – це є зброя, і вона, можливо, сильніша за е, таку зброю. І дуже важливо, щоб сьогодні ми були як ніколи єдині в молитві за наших хлопців, за перемогу, за Збройні Сили України, за те, щоб Україна вистояла в цій війні і перемогла.
А чи часто ви відвідуєте такі молитовні сніданки?
Ну, я був на всіх молитовних сніданках, а взагалі ми працюємо над тим, що така молитва була постійною і постійною за наших воїнів.
Ми всі молимося про мир. Українці та України споконвіку мають на своїй долі важкі випробування хворобами, війною. Хоча наша нація шанує Бога і родинами відвідуємо церкви, тож, на ваш погляд, чому все ж на нашій долі є такі важкі випробування для дорослих і малих?
Ну, важливо сьогодні молитися за рідних, які вже не з нами, які відійшли від нас, які загинули за цю країну. Тому важливо згадати тих, хто вже не з нами, але й тих, що є сьогодні на передовій, щоб вони дійсно е, вернулися живими, здоровими. І щоб ця перемога, яка сьогодні кується великою ціною, кров'ю наших батьків, наших е, рідних, щоб вона була е, для нашої держави, і щоб діти, внуки, які будуть жити на цій землі, щоб вони могли максимально скористатися з нашою перемогою, те, що ми відстояли нашу державу.
Наразі під час воєнних дій в Україні цінності сім'ї набувають нових смислів. Як саме ваша сім'я е, реагує на звуки сирен?
Ну, ви знаєте, наша сім'я, як вже всі звиклися до цього. У мене є син дев'ять років, і він дуже сміливий. Один раз він тільки злякався, коли попри наші вікна летіли ракети в аеропорт. Сказав: мамо, можна я дві хвилинки поплачу і більше не буду плакати? Після того став дуже сміливий, і ми всі разом намагаємося дотримуватися всіх правил і вже не боїмося, розуміємо, що маємо дбати за себе і за тих, хто коло нас.
А чи будуєте ви плани на майбутнє і наскільки Божі цінності можуть бути врахованими, адже навіть під час війни з дияволом дуже важко дотримуватися всіх Божих заповідей, одна з яких говорить «не вбий»?
Ви знаєте, плани на майбутнє будують сьогодні всі, це є дуже важливо, і е, тому що в цих планах і є е, наш, запорука нашої перемоги. Ті, що воюють, кажуть, що найбільше хтось мріє найбільше е, з сім'єю просто побути разом, хтось поподорожувати Україною, цільною Україною з усіма її землями, хтось просто хоче е, попланувати щось на три роки вперед. Фактично, саме завдяки вірі і цим планам ми сьогодні рухаємося вперед.
В чому для вас цінність молитовних сніданків?
Для мене цінність в тому, що тут збираються люди, які, можливо, не зберуться разом на певну ділову зустріч або не зберуться разом під іншим приводом, але молитва їх об'єднає всіх, незалежно від конфесій, незалежно від політичних приналежностей, незалежно від вподобань і сфер їхньої діяльності. Саме молитва сьогодні їх тут зібрала усіх для того, щоб сказати, що така ми Україна, але ми сильні і міцні, і ми віримо в нашу перемогу.
Медики, які невтомно рятують життя і здоров'я.
Представити нашу ведучу третього молитовного сніданку Прикарпаття.
На цій події була наша старша сестра Ніна. Саме Лілі пощастило бути на молитовному сніданку. І велике благословення зійшло на тих, хто збагнув, що таке віра в Бога.
З вірою у краще молилися всі наші колеги-журналістки. Дівчатка слухали щиро кожного, хто виступав зі сцени.
Давайте послухаємо кожного, хто спілкувався з нашими дівчатками, ведучими подій став Олег Шеремета та народна депутатка України Оксана Василівна Савчук.
Для нас, дітей, неймовірно важлива підтримка Бога, і ми разом з дорослими Божим захистом рухаємось до нашої перемоги.
Поки що це тільки те, що ми, ми розуміємо.
Зовсім нещодавно ми відзначали День вишиванки. Це знаковий день для усіх вас, для усіх нас. Кажуть, що неодмінно Божі молитви закладаються у код вишитого на полотні. Що особисто для вас означає ваш код?
Що означає вишиванка для мене? Ну, це символ нашого народу, це є наша символіка. Сьогодні у нас, звичайно, захід приурочений якраз боротьбі українського народу за свою свободу. Вишиванка – це один із символів цього. Ось, і сьогодні ми так, наша символіка сьогодні як ніколи необхідна. Ми її повинні на цьому акцентувати і, і це розповсюджувати.
Я вже мала змогу з вами поспілкуватися на національному молитовному сніданку України, а також в студії під час запису актуального інтерв'ю. Тож, чи відвідували ви за цей час ще якісь молитовні сніданки?
На жаль, ситуація склалась так, як склалася, і велика частина, ну, практично всі заходи, які повинні були відбуватися, вони були скасовані до цього часу. Зараз, сьогодні ми маємо, по суті, у нас на Прикарпатті і взагалі в Україні, мені здається, перший такий воєнний, можна, якщо це можна так сказати, молитовний сніданок в такому воєнному режимі. Ось, тому, на жаль, ні, на жаль, ні. Але дякуємо Богу, що сьогодні маємо цю можливість разом з усіма прикарпатцями помолитися за Україну і за її свободу, і за її перемогу.
Наскільки змінилися у вас погляди на життя під час війни?
Докорінно змінилося. Ще більше стала залежність моя особиста від Господа Бога. Ще більше стало молитви у житті. І ще більше стало радості і гордості за мою країну. Все це змінилося під час війни.
Певний час мені здавалося, що світ зупинився. Як саме змінилося ваше життя і якої сторони вашого життя це торкнулося?
Все наше життя змінилося після того, як двадцять четвертого лютого почалася війна. Ми почали більше молитися, ми ще більше любимо нашу батьківщину, і ми ще більше почали розбиратися в людях, хто є добрий, а хто є лицемірний. І це дуже важливо для нас розуміти, хто наш справжній друг зараз, і дякувати Богові за справжніх друзів.
Наразі війна торкнулася кожного і у всіх сферах нашого життя. Тож сьогодні зібралися люди, які хочуть розповісти нас насамперед про те, що забрала у них війна, що забрала війна особисто у вас, та якої сфери життя вона торкнулася для вас найбільше.
Я думаю, що війна в нас усіх забрала ілюзії. Ілюзії про те, що хтось, називаючи себе братом, просто вбиває нас і наших людей. Ілюзії про те, що можна не платити ціну, але користуватися свободою і незалежністю. І зараз ми сплачуємо ціну. Ілюзія про те, що можна побудувати сильну країну, не зазнаючи докорінних змін. Тому саме основне, чому позбулися всі ми, це ілюзії. Зараз сувора правда, сувора реальність. Лише зі справжніми друзями, лише з докорінними серйозними змінами ми зможемо стати потужною, потужною нацією в світі.
Наскільки у вас змінилися погляди на життя від початку війни?
Це зміна цінності для багатьох, тому що коли твої співвітчизники на щодень зустрічають смерть, то ціна життя починає оцінюватися по-іншому. В таких випадках завжди матеріальні цінності відходять, а домінація йде духовних, тому що життя, яке борить смерть, це воістину сама основа християнства. І сьогодні в ці дні Святого Воскресіння. Тому зміна цінностей, на жаль, завжди проходить в складні часи. Але для багатьох це також очищення, так само і для українського суспільства, яке сьогодні нам дозволяє ставати сильнішим.
Як на ваш погляд, чи важливі саме такі заходи для України під час війни?
Будь-які заходи, які об'єднують людей, завжди мають важливий символ, тому що люди різних світоглядів, люди різних Вірувань, люди різних позицій, політичних поглядів, коли сідають спільно разом, вони шукають все те, щоб їх мало об'єднати. І такі молитовні сніданки – це дійсно місце для роздумів, місце для того, щоб поділитися своїми думками, щоб почути думки інших. І саме цей діалог, він створює можливість тобі мислити, створює тобі можливість отримувати нові знання і, відповідно, ставати краще.
Певний період часу мені здавалося, що світ зупинився. Чи для вас змінилося звичайне життя і якої сторони вашого життя це торкнулося?
Звичайно, у нас всіх зараз змінилося життя. Болісно говорити і боляче, маючи вдома теж таких діточок, як ти. І ми всі зараз намагаємося робити все для того, щоб ви, от такі чудові дітки України, жили вже процвітаючій вільній державі. Працюємо над цим кожного дня.
Ми всі молимося про мир. Родини ми просимо, щоб над Україною закрили небо. Насправді на долю України та українців завжди спадає багато випробувань хворобами, війною. Тож, на ваш погляд, чому все ж наша доля є такою важкою і що найважливіше зрозуміти у цей час повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України?
Ну, я вважаю, та доля наша важка, але ми сильні, українці, ми сильні в молитві, ми сильні, бо ми віримо в Бога, з нами Бог, з нами мир і з нами буде перемога.
А чому на нашу долю, на ваш погляд, впадають такі випробування?
Напевно, саме тому, що ми сильні, що ми, ми є сильні і нас всі хочуть послабити. Но ми цього ніколи не, не зробимо, не дамося. І саме дійсно в молитві. Я, особисто я з першого дня війни в молитві, і вона мені дуже допомагає. І надіюсь, нам всім до перемоги.
Коли Господь сотворив чоловіка і жінку, він
Я знаю, що в молитві приходить прозріння.
України. У час війни, час випробувань.
З вами були ми, телевізійний проєкт «Подружки».
Статистика загибелі українських діток внаслідок вторгнення рашистів вражає. За офіційних даних триста двадцять чотири дитини загинуло та понад п'ятсот дев'яносто дві поранено.
Світ вже не буде колишнім. Кривава війна змусила нас, дітей, подорослішати враз. Це неабияк важливо.
Тож, іще одна подія, пов'язана з молитвою за всіх померлих дітей України, пройшла в Івано-Франківську. Молилися і наші колеги, журналісти, за кожного ангелка, який відлетіли на небеса. Хочеться, щоб ця війна закінчилась якомога скоріше, і ми не знали страждань.
В неї одне питання, так? Так. Ага.
Дитячий день – це пам'ятна дата, що відзначається щорічно на честь дітей. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році вперше цей день був проголошений у Женеві на Всесвітній конференції з питань захисту дітей. Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, цей день відзначається першого червня. Івано-Франківськ не виняток. Сьогодні ми відзначаємо цей день та скорше всього, що не святкуємо, адже ми живі, молимося за тих, кого було вбито під час повномасштабної війни на території України. Я Катерина Габльовська, і, і це телевізійний проєкт «Подружки». Ми живі і молимося, і схиляємо голови у молитві.
Станом на ранок двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року більше ніж шістсот вісімдесят дві дитини постраждало в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, двісті сорок дві дитини загинуло.
А двадцять шостого травня в місті Маріуполь Донецької області на території загальноосвітнього закладу від ворожого снаряду загинув дванадцятирічний хлопчик.
Кажуть, що діти – це янголи, які часто спокутують гріхи дорослих. Зараз повномасштабна війна і загинуло чимало ні в чому невинних дитинських душ. А чи таким чином вони спокутували гріхи дорослих?
Буквально три дні назад ми мали неділю сліпонародженого, і в цю неділю Ісус Христос чітко говорить, що ніхто не винуватий і ніхто не несе відповідальність за своїх батьків. На, в цій неділі, звичайно, Ісус Христос наголошував, щоб сповнилась воля Божа на цьому. Зараз, коли е, жертвами стають діти, вони і так стають ангелами, і вони стають захисниками для нас. Але кожен дорослий, в міру того, як він відповідає за свої вчинки, за добро або за зло, буде відповідати перед Богом. Тому діти можуть тільки зараз вимолити для нас швидшу перемогу і успіх для наших військових.
Наскільки важливо усвідомлювати те, що життя коротке, і чи варто це усвідомлювати?
Воістину воскрес, дуже приємно.
Звичайно, так. Наше життя – це тільки подорож до справжнього життя, до якого ми всі покликані, вічне життя в небі. І тут наше завдання – зробити чим більше добрих справ, щоб коли нас зустріне наш небесний тато і мама, ми змогли з чистою совістю дивитися їм в очі і казати, що все, що міг, зробив.
На вашу думку, що Бог міг би зробити для України?
На мою особисту думку, як священника і християнина, Бог дуже багато робить для нас. Питання має звучати е, наоборот, на виворіть, я, що ми маємо робити для Бога, щоб Він е, більше прихистився до нас. А наше завдання – позбутися, збридитися гріха і робити добрі вчинки.
Чи часто ви молитесь наодинці і що просите зазвичай у Бога?
Наодинці я часто молюся, не тільки тому, що я священник, але тому, що вірю в Бога і хочу з ним багато спілкуватися. Прошу його зараз в особливий спосіб за наших військових, хлопців, дівчат, за всіх медиків, які рятують життя, і особливо за тих, які зараз в надзвичайній ситуації. А це і дітки, і е, наша молодь, і наші е, брати, е, які зараз мусять жити в підвалах, виживати в таких надлюд... нелюдських умовах. І тому моє завдання, напевно, як християнина і не тільки як священника, просити у Бога опіки для них і швидшої перемоги для нашої України.
А чи вірите ви в силу молитви і як ви гадаєте, коли припиняться ці дитячі страждання?
Ну, сьогодні наші хлопці і дівчата роблять все можливе для того, щоб страждання всіх українців припинилися і ми змогли отримати перемогу. І дуже важливо, щоб коли ми сьогодні молимося за тих діток, які загинули у війні, ми ще помолилися і за тих дорослих, які б зробили все можливе для того, щоб допомогти Україні перемогти у цій війні, а саме надати нам зброю і надати нам все те, що допоможе нашим військовим швидше вигнати московського окупанта з нашої території.
Яка трагедія, пов'язана з дитячою долею, вразила вас особисто?
Е, мені здається, що нема нічого гіршого, коли дитина бачить смерть власних батьків. І для мене взагалі це є дуже сумно, що в такому сучасному світі ми бачимо ті трагедії людські, родинні. І також нема нічого, звичайно, найгіршого, як я, як теж мама сина, розумію, що коли кожна мама чекає свого сина з війни, який сьогодні боронить нашу Україну зі зброєю в руках. Це дуже сильні емоції, їх дуже важко передати. Це так, якби, знаєте, частинка тебе. Доки живуть наші діти, доки живемо ми повноцінно.
Ось такий він, Міжнародний день захисту дітей у моїй рідній батьківщині.
Тож, наш випуск підійшов до завершення.
Ми, на жаль, не можемо його назвати веселим, але саме такі випуски показують світу і реалії українського народу.
Молимося за мир, за волю, за правду. І мусимо триматися, стиснувши руки на зло ворогам.
І посміхатися в обличчя тим нелюдам, і робити то частіше, аби нарешті з Божим благословінням зійшла на землю перемога.